Наші вітання вам з України.
Мала щось взяти з Біблії і ним щось прикрити.
Після гріхопадіння Адам з Євою прикривались від Бога свого Творця фіговими листочками.
Так і сьогодні деякі віруючі прикриваються Божим Словом. Це я читаю, а це мені незручно. Це місце писання я беру до уваги, а це відкидаю. Так би мовити, натягую слово на свій гріх.
Фіговим листочком Бог є любов. Прикривають багато гріхів, де Господь говорить про хану.
Адама з Євою фігові лісточки не врятували. Тому нас може врятувати тільки Ісус Христос.
Христос означає помазанець, той, кого Бог помазав. І сьогодні багато розвелось помазанців, які з Богом напряму.
Тому сьогодні існують церкви, де дотримуються святості, а є і такі, де радіють перелюбу, насильству, поклонінню ідолам.
Тому і виходить, хто не несе вчення Христа, той не має ні Отця, ні Сина. Апостол Іван писав у своєму другому посланні про це так. Бо багато хто, які вводять в оману, війшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Така людина є спокусник і антихрист. Пильнуйте себе, щоб вам не загубити того, над чим ви трудилися, і щоб одержати повну нагороду. Кожен, хто переступає вчення Христове і не перебуває в ньому, не має Бога. Хто ж перебуває у вченні Христовому, має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас і не приносить цього вчення, того не приймайте в дім і не вітайте його, бо той, хто вітає його, бере участь у злих ділах його.
Амінь. Тому нам варто дотримуватися е, цього слова. Це то, про що попереджав апостол Іван. І
Бути частиною живого тіла Христового. Для цього, будь ласка, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко і напишіть нам, якщо у вас є потреба в духовному спілкуванні. З Господом!
нехай Господь поблагословить вас.